Абсолютно. Вже 3 тижні Франція живе у стані тривожного хаосу, вже другий тиждень, вибачте, та. Це найкоротша виборча кампанія за історію П'ятої Республіки. Усі партії сприйняли це рішення Еммануеля Макрона як певний шок, сюрприз, несподіванку. Навіть ультраправі, яким це доволі вигідно, адже вони розраховували на те, що в них ще буде 3 роки на те, щоб підготуватися до виборів, запланованих у 2027-му. А так, по суті, в них є лише 3 тижні. І хоча вони, ну, так, в такій позиції все ж таки привілейовані після європейських виборів з огляду на їхні рейтинги, навіть їм дуже важко зібрати свою команду докупи у кожному департаменті Франції, у кожному з 577 округів представити свого кандидата. Така сама реакція і з лівої сторони, і така сама реакція від соратників самого Макрона, адже він їх не попередив. Це рішення ухвалювалося на закритому обіді разом з радниками Макрона, які не політики, насправді це просто наближене оточення, це люди, які займаються комунікацією, політтехнологіями. Їх було шестеро, і ще 6 місяців назад таке, принаймні, дослідження провів журнал Le Monde і визначив те, що так, це сталося десь 6 місяців назад, і Макрон вирішив у дуже вузькому колі, якщо буде провал на європейських виборах, він розпускає парламент. І якщо він розраховував бути де Голлем 68-го року, коли після травневих протестів на той час де Голлю вдалося мобілізувати французів довкола себе, то швидше за все він стане Шираком 97-го року, коли тогочасний президент розпустив Національну асамблею, думаючи, що він посилить свої позиції, а в результаті опинився на довгі роки у коабітації, тобто співмешканні разом з соціалістами. І Макрону загрожує насправді зараз те саме. Та це абсолютно правда.
Виглядатиме?
Це виглядатиме дуже дивно з їхнього боку, і я думаю, тут будуть такі, будуть трактації, будуть перемовини, будуть переговори. Я не знаю, на які поступки має піти Макрон, щоб вони погодились бути якби в його уряді, адже політика Макрона настільки скотилася в правий бік за останні роки, і вона настільки відрізняється від того, що пропонують ліві, що їхнє співіснування ну прям технічно неможливо. Грубо кажучи, ліві кажуть, перше, що ми зробимо, коли прийдемо до влади, це ми скасуємо пенсійну реформу. Макрон каже, тільки через мій труп. Пенсійна реформа – це там все, за що я боровся, я поклав багато років, щоб її підготувати, реформа залишається. Так само зараз ідуть розмови про іншу реформу, яка стосується субсидій людей, які перебувають на безробітних виплатах. Так само ліві кажуть, ми скасовуємо цю реформу, вона погана, Макрон захищає її з піною у рота. Тобто Ось знову ж таки ситуація абсолютно заблокованого законодавчого органу, який не може ні з чим погодити. В ультраправих, до речі, теж дуже цікава історія. Вони проти пенсійної реформи, але вони готові відкласти це рішення на рік. Ну, тобто вони теж собі залишають такі, ну, скажімо, простір для маневрування на випадок коаліції з Макроном. Єдине, про що вони заявили дуже твердо, але тут для Макрона це питання, можливо, менш принципово, це от ціни на електроенергію. Дуже зараз от вони взялися серйозно за економіку і пройшлися по деяким пунктам, які складно буде реалістично реалізувати, але я так порівняла дві програми, і це саме ті пункти, які відсутні в програмі Макрона. Тобто якихось дуже гострих зіткнень з цих питань не має виникнути. Отут теж дуже цікаве питання, хоча, наприклад, з питання Європи ультраправі абсолютно кардинально налаштовані на те, що в перспективі Франція має платити набагато менше до європейського бюджету. Загалом Франція має вийти із низки угод, в тому числі з все, що пов'язано з енергією. І тут якби з Макроном теж в них насправді є дуже багато розбіжностей. Саме тому я кажу, що жоден зі сценаріїв наразі, з огляду на останні опитування, не є оптимальним для того, щоб країна просувалась хоч в якомусь напрямку і хоч кудись рухалась. Абсолютно. Ніхто не зобов'язував його ухвалювати це рішення. Європейські вибори не є віддзеркаленням внутрішньої національної політики, і легального зобов'язання проводити це голосування в нього не було. Європейські вибори взагалі традиційно вважаються у французькому суспільстві трошки від'єднаною реальністю від національної політики. І саме тому явка дуже низька, десь, здається, 51% французів лише пішов на європейські вибори, у той час як явка на парламентські національні вибори, вона все ж таки в рази більша, вона може там підтягнутися до 70%, 75% навіть були такі парламентські вибори. Тому все ж таки вважається, що це дві такі паралельні історії, і ніхто його до цього не примушував, саме тому це рішення так всіх здивувало. З іншого боку, всі розуміють, що Макрону втрачати немає що. Якщо чекати 2027-го, він балотуватися в будь-якому разі не може на президентських, але якщо говорити про його партію, так, це його політичний спадок. До 2027-го від цієї партії вже може нічого не залишитися. Так само, як свого часу після президентства Оланда майже нічого не залишилося від соціалістів. І вони себе по крихтам збирали роками, ось аж до 2024 року, коли зараз соціалісти на чолі з Глюксманом хоча б на щось схожі. І Макрон не хоче долі Оланда, він не хоче, щоб його партія так само зникла, наче її ніколи не існувало, як це сталося у 2017 році з соціалістами. До речі, нагадаю, сам Макрон був в соціалістичній партії і був, ну, якби протеже Оланда, і це Оланд привів його до влади спочатку як міністра, а потім підтримав його, ну, якби, політичну кар'єру.
Бажаю здоров'я, міцного, козацького. Мене звати Піксель. Я бережу наших захисників і захисниць, тримаю небо, кордони і море. Зараз розкажу. Я постав, коли наша країна обрала свободу та боротьбу за майбутнє і вирішила силою своїх сердець розігнати темряву. Та зло ніколи не спить. Воно поцілює в серце країни і забирає життя понад 100 героїв. Наша Небесна Сотня. Попри світові закони та гарантії безпеки, Росія захоплює наш Крим, де так заспокійливо шепоче Чорне море, дихає давня історія і пахне ялівець. Их там нет! Их там нет!
Их там нет, их там нет.
Их там нет! Російська армія перетворює квітучий Донецьк на примару. Поребрик!
Поребрик, поребрик, поребрик.
Поребрик! Поребрик! Українці покидають рідні домівки, шукають прихистку і нового життя по всій країні. За покликом серця десятки тисяч людей стають військовими і волонтерами. Українське військо боронить рідну землю. Слов'янськ, Краматорськ, Бахмут, Лисичанськ, Маріуполь дихають вільно. Агресор запускає ракету, яка збиває цивільний літак. Серед пасажирів 80 дітей. Савур-Могила, Піски, Іловайськ – назавжди втілення мужності. Росія порушує домовленості припинення вогню та завдає удару у спину. Руйнуються стіни, гнеться метал, але незламні герої тримають небо. Вони звичайні люди, але ми називаємо їх кіборгами. Непокаране зло завжди прагне більшого. Тієї зими Росія починає повномасштабне вторгнення.
Киев за 3 дня. Киев за 3 дня.
Та українці готові захищати свій дім і стають до бою. Маріуполь – наші діти. Азовсталь. Захоплені землі Київщини звільнено. Серце стискається від наслідків окупації. Та ми маємо силу, мужність і підтримку всього світу, щоб стримати ворога. І маємо план, як повернути кожне місто і село. Ми скажемо, що будемо звільняти південь, а самі підемо на схід і будемо гнати росіян за поребрик. А потім звільнимо Херсон, тому що українці чекають на нас, тому що кожна дрібка рідної землі безцінна.
І кожен новий безжальний обстріл, і кожна нова катастрофа, які вчинила Росія на нашій землі, лише згуртовує нас проти спільного ворога. Немає такого місця, де він почувався б у безпеці. Земля, повітря, вода. Наша сила не знає меж. Мене звати Піксель. Ми тут. Ми стоїмо. Ми здолаємо зло. Разом можемо більше.